Друзі, привіт! Продовжують приходити замовлення з сайту iHerb, які були зроблені під час знижки двадцять шість відсотків на різні групи товарів. Тоді сайт iHerb трохи підняв ціни, зараз ціни знов стали нижчими, але продовжує діяти акція. Знижка двадцять п'ять відсотків на більше ніж сто брендів з цього сайту. Вона є в шапці профілю і діє до кінця жовтня місяця. Тому, якщо ще щось необхідно вам замовити, проходьте та переглядайте. І якщо не складно, також введіть, будь ласка, мій промокод, який буде вказаний в назві до цього відео. Всім велике дякую, хто користується моїм промокодом. Замовлення невелике. Для дитини пюре з органічним яблуком, абрикосом та полуницею. Періодично замовляємо від різних виробників, коли дитина просить. А далі моя постійна покупка – це гель алоє вера. Раніше я замовляла від Now, він для мене виявився робочий, але на той момент, коли я робила замовлення, його не було в наявності. І замовила від Solaray. Тут сто веганських капсул, дві тисячі міліграм. Від Now іде в гелевих капсулах, тут капсули з сухою сумішю всередині. Допомагає покращити травлення, загоює слизову шлунку і в мене прибирає вздуття в животі і болі у шлунку. Тому завжди тримаю таку добавку в своїй аптечці і періодично пропиваю. Також постійно замовляємо екстракт черники, це від Natural Factors, інші бренди навіть не розглядаю, тому що тут найкраще співвідношення ціна-якість, п'ятсот міліграм в одній капсулі. Пропиваємо всією сім'єю, і дитина, і чоловік, і я, і також мій батько. І ця добавка допомагає підтримувати зір в нормальному стані, дуже потужний антиоксидант. Також потрібно пропивати тим, у кого є варикозне розширення судин. Вперше замовляю, ніколи до цього не пробувала від інших виробників, псиліум. Коли робила замовлення, то ніякого не було на сайті, в порошку я не хотіла. І в розділу новинок побачила від Гімалая. Це дуже хороший якісний виробник, тут сто вісімдесят веганських капсул, і замовила його. Псиліум допомагає очистити кишечник, покращує травлення, і працює як дуже хороший детокс для організму.
і покращує метаболізм. Але при його прийомі потрібно вживати багато рідини, багато води. Баночка темного скла, зверху запакована в пластикову плівку. Ось так він виглядає. Від Хімалая я замовляла льодан, льодяники від болі у горлі. Вони виявились робочими від кашлю і від болю у горлі. Допомогли дитині з першого льодяника позбутися кашлю. Тому я склала дуже хорошу думку про цей бренд і хочу ще пробувати інші продукти. І останнє, що було в мене в замовленні, це батончики знов з розділу пробників за один долар від California Gold Nutrition з кокосом і мигдалем. Тут хороший термін придатності до кінця, до кінця грудня дві тисячі двадцять третього року, тому використати їх, скуштувати їх встигнемо. Це було все моє замовлення сайту iHerb на сьогодні. Якщо вам було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім до наступних відео. До побачення!